Друзі, у нас нове надходження Ford Escape дві тисячі сімнадцятий рік випуску з пробігом шістдесят п'ять тисяч кілометрів на двигуні один і п'ять літрів бензин, EcoBoost, повний привід, автоматична коробка передач, є тонування скла, красивий сірий колір, літня гума на фірмових сімнадцяти дисках, е, є камера заднього огляду, задні парктроніки. Зараз покажу салончик та комплектацію. Шкіряний салончик, чорний колір, в гарному стані, салон доглянутий, задні електросклопідйомники. По водійській двері ось такі невеличкі нюанси. Є код-пароль на водійській двері, можна відчинити по паролю авто. Спереду салончик також в гарному стані, повний електропакет у нас, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз, це все є. шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг даного авто, мультимедіа, великий дисплей, камера заднього огляду, клімат-контроль, підігріви сидінь, є спорт-режим, електроручник. Гарна комплектація, гарне авто. Воно вже в продажу у нас в компанії «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!